Друзі, а де вам краще жилося? За кордоном чи в Україні? Напишіть, будь ласка, свою чесну відповідь. Служити будуть всі. Ну що ж, друзі, Міністерство оборони оприлюднило інформацію про те, що служити будуть уже і молодші. Знову ж таки, українці і українки, а саме 18-24 роки. Так, друзі, ви не ослухалися. І дівчата також могтимуть підписувати контракти. Тому що, друзі, контракти для українців 18-24 років у Міноборони назвали перелік бойових посад у війську. Жінки, які виявляють бажання, також можуть доєднатися до сил оборони. Пам'ятаєте, як знову ж таки ходила інформація про те, що на президента України США тиснуть про те, щоб понизити мобілізаційний вік. Ну, але ми знаємо, що не все відбувається ось так. І все відбувається поступово. І обниження віку так відбувалося. Ну і, звісно ж, хочу вам зазначити, що ДПЮ, хто знає, що таке ДПЮ, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я його проходив. Так от, хочу вам сказати, що зараз воно повернулося назад. Це допризовна підготовка юнаків і це, знову ж таки, факт того, що ми готувалися до пониження віку мобілізаційного, але сьогодні поки що мобілізація так як такої її не буде для юнаків, тому що вона буде відбуватися в той спосіб, що 18-24 роки ці люди, ці українці будуть підписувати контракти. Контракти на мільйон. Тобто один рік – це 1 мільйон гривень. Але давайте розбирати все по деталях. Контракт 18-24 роки дозволяє залучати до армії вмотивованих громадян, які готові захищати Україну, отримувати якісну підготовку, як стати частиною бойових підрозділів. Молоді люди, тобто я люди сказав не просто так, молоді люди, жінки і чоловіки, які виявляють бажання доєднатися до сил оборони, будуть потрапляти в дуже потужні підрозділи. В етері телемарафону речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін акцентував, що контракти для вікової категорії 18-24 років добровільні. Але ми знаємо, що таке слово означає добровільні. Ну, я не буду вам розказувати і показувати, як у нас в Україні відбувається мобілізація. Мені здається, що давно давним це відомо. Але це, знову ж таки, ці контракти – це добровільний спосіб, щоб деякі, знову ж таки, категорії або групи громадян мали можливість виїжджати за кордон. Чому, скажете, Сергію, як ж виїжджати за кордон? Ні для кого не секрет, що якщо ти в Україні маєш гроші, то ти маєш можливість виїжджати куди тобі завгодно. На сьогоднішній день військові, якщо дивляться це відео, або ж родичі військових, то ви можете підтвердити, що таким громадянам, які зараз беруть навіть участь у бойових діях, якщо вони мають відстрочку, точніше кажучи, якщо мають навіть канікули або ж лікування за кордоном, то вони мають можливість виїжджати за кордоном. І тому мені здається, що це прекрасний спосіб для дітей, знову ж таки, небагатих осіб для виїзду за кордон цей спосіб якраз підходить. Ну і очевидно, що звичайні громадяни, як завжди, будуть захищати територію України.
Ще півроку тому я хочу вам сказати, що літала мережею інтернет інформація про те, що молоді українці та українки покидають територію України автобусами або ж з батьками, або ж з їхніми опікунами, їдучи за кордон не тільки на навчання, а заради того, щоб захистити своїх дітей, тому що, ну, я скажу так, діти самі навіть не до кінця можуть обрати те, що вони хочуть бачити у своєму житті. І іноді відбувається так, що реклама чи те, що ми бачимо в соціальних мережах, впливає на нашу підсвідомість, яку, звісно ж, можуть контролювати ті, хто, знову ж таки, ті ролики чи ту рекламу показує. І це говорить тільки одне, що не все залежить від нас. Але так чи сяк, я можу вам сказати, що Україну треба захищати. Але як ми можемо захищати Україну, якщо ми не до кінця бачимо прозору систему навіть виплат тих самих військовослужбовцям, які по сьогоднішній день, ті, що полягли в бойових завданнях, їхні родичі не можуть отримати компенсації жодної. Навіть є такі випадки, коли, я знову ж таки кажу, що це відкрита інформація і в інтернеті повно таких відео. Ну і я можу вам сказати, що я спостерігаю за тою ситуацією, навіть у нашого водія, який працює в нас в таксі, то у нього в брата, то така ситуація, що йому навіть заробітну плату невчасно виплатили, коли він вже загинув, ще там 2 або ж 3 зарплати висіли і лише пізніше виплатили їх. І якщо ми говоримо навіть про те, щоб призначити звання Героя України посмертно, то люди чекають місяцями на присвоєння. І хочу зауважити, не всі отримують позитивну відповідь. Отож, друзі, для підписання контракту треба подати заявку на сайті 18-24.army.gov.ua або обрати бригаду у застосунку Резерв Плюс. Наразі 6 бригад уже, друзі, беруть участь у цьому експериментальному проєкті, зазначив речник оборони Міноборони. Зауважив, що також він запущено процес і доєднатись до сил оборони за проєктом «Контракт 1824» можуть жінки, які виявлять знову ж таки бажання. Хоча, на мою думку, і хлопці так само мають виявляти бажання. Проте тут, знову ж таки, інтонація відбувається на іншому. Я не хочу казати, що знову ж таки не буде повторюватися те, що хлопці будуть добровільно примусово, в лапках знову ж таки, заставляти підписувати контракти. Ну і це можуть зробити і чоловіки, і жінки. Це важливо. Якщо говорити про штатні посади, це стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник. Ну от мені цікаво, а чому тих людей, що хотіли би навчатися на дронах літати, от чому вони хоча б сюди таку категорію не дописали? На сьогоднішній день молоді люди, вони пов'язані більше із технологіями. Ну і на мою думку, я не є військовослужбовець і не маю жодної військової освіти, але ви, свідомі люди, мені підкажете. Молоді люди, наскільки вони в гаджетах розуміються і наскільки вони могли просунути всі технології допереду.
Можливо, я помиляюся, і ви мене поправите в коментарях, за що я буду вдячний. Також речник Міноборони пояснив, що після закінчення строку дії контракту військовослужбовець має право звільнитися з військової служби або укласти новий контракт, якщо людина зрозуміла, що служба в силах оборони – це її покликання. Я хочу, друзі, вас попросити, знаєте, що зробити? Подивитися на ситуацію з військовослужбовцями, навіть контрактниками, які, знову ж таки, пішли захищати територію України. Багато з них просто, вони навіть самі не хочуть повертатися. А ті, що повертаються, то вони просто побачили, що там відбувається. Але не кожен, знову ж таки, може навіть повернутися. Тому що тебе беруть, коли за гачок, то ти вже не можеш повернутися. Скільки військовослужбовців звільнилося з військової служби? Назвіть, будь ласка, цифри. І це просто шокує. І при цьому громадяни, які відслужили за однорічним контрактом, каже він, не можуть бути призвані по мобілізації впродовж 12 місяців. Почули? Тобто, якщо ви вже відслужили, то через 12 місяців вас можуть мобілізувати. Контракт гарантує, що після виконання своїх зобов'язань військовослужбовець може вільно виїжджати за кордон для навчання, роботи або відпочинку. Оце так маніпуляція. Вам будуть все показувати і розказувати, щоб ви тільки вступили в лава захисників України. Чи це правильно, обирати вам. Але я хочу наголосити, що вам треба буде уважно читати те, що ви будете підписувати. Цифри я зараз вам назву, які ви хочете побачити, друзі. Знову ж таки, що вам будуть платити. Ну, але перед цим, знову ж таки, рекламна інтеграція, яка дозволяє підтримувати роботу і існування моїх соціальних мереж. В описі до відео ви знайдете посилання там, де ви зможете зробити страховку по всій території Польщі дистанційно на польський автомобіль чи український автомобіль компанії, знову ж таки, страхової за 944 злотих. Це компанія Варта. І якщо ми ще дивимося на те, що може вам допомогти спростити життя в Польщі, це легалізація в Малопольському воєводстві. Команда Starmak Documents. А якщо ви шукаєте роботу, то ви можете підписатися одразу при прикріплених коментарях. Є телеграм-група, вайбер-група. Відключити собі всі сповіщення, щоб вас нічого не нервувало. І тільки собі ввечері самостійно слідкувати, які ж вакансії появилися. Чи вам подобається, чи ні, вже вибирайте самі. Це просто і вам нічого не коштує. Отож, ринайте в опис і ви там все знайдете. Перша частина 200 тисяч гривень стартової підтримки одразу при підписанні контракту. Боже, як вони ще можуть обнизити наш бюджет України? 200 тисяч тільки ви підписали контракт. Тільки, знову ж таки, <clears throat> скільки часу будуть йти ці вам кошти, невідомо. Тому уточнюйте це при підписанні контракту. Надалі друга частина – 300 тисяч гривень виплати протягом 5 робочих днів після проходження базової військової підготовки і фахової військової підготовки. Третя частина 500 тисяч у день вилучення зі списків особового складу по завершенню контракту. Скажу так, друзі, а це, ну, взагалі справедливо до тих військових, які зараз захищають територію України? Що молоді, знову ж таки, люди будуть отримувати більше, ніж військовослужбовці. Це справедливо?
Подивимося, чи взагалі зараз ТЦКшники не підуть замість того, щоб ловити людей по вулицях, служити. От подивимося, чи поліцейські, які захищають територію України. Я нікого не хочу звинувачувати, тому що кожен виконує свій обов'язок. Він знаходиться на тому місці, де їм повинен бути знаходитись, так? Але чи це справедливо, друзі, якщо зараз наші військовослужбовці отримують там десь вдома по 200 тисяч гривень в місяць, при тому, що вони виконували бойові завдання? Подивимось, що військові зараз напишуть. Також це не виключає того, що весь цей час військовослужбовець буде отримувати зарплатню, тобто грошове забезпечення. Чи це буде так, ніхто не знає. В залежності від умов служби і від тих завдань, які буде виконувати людина, вона може за рік заробити близько 2 мільйонів гривень. Я хочу враховувати той факт, що ще є інфляція. Взагалі, я зараз вам прикріплю, як ці всі виплати будуть виглядати. Ну і ще додатково, що ж ви отримаєте? 18-24 роки. Чому тільки це згадується? Ну, напевно, тому що тут конкретно описана тільки ця система. Безкоштовний проїзд і комунальні пільги. Як же ж у нас безкоштовний проїзд працює? Як військовослужбовці висаджують з автомобілів і з автобусів? Ну, прекрасно на це дивитися. Право на виїзд за кордон після року служби. Навчання в закладах освіти за квотами за рахунок держави після закінчення контракту. Можливість самостійно обрати місце проходження ВЛК. Також серед соціальних гарантій іпотека нуль річних, компенсація оренди житла на час служби та медичне забезпечення. Також доброволець може самостійно обрати частину і спеціальність. Ну і звісно ж, я хочу вам зазначити, що це пілотний проєкт. Як ви думаєте, він спрацює чи ні? Я взагалі хочу вас, друзі, попросити зробити максимальний репост, тому що діти батьків, які вже, знову ж таки, за кордоном, вони на це відео, напевно, звернуть увагу. Або ж батьки тих дітей, які зараз за кордоном. Я давно вже говорив, що про це йде мова, і зараз це відбулося. Тобто те, що я говорив, воно поступово входить в життя. Можливо, я помиляюся деколи із термінами, але я хочу сказати, що ваша підписка, вона коштує того, щоб дізнаватися правду. Тому я сподіваюся, що ви підпишетесь на канал, не тільки зробите лайк. Отож, друзі, на сьогодні я хочу завершити цей випуск тим, що пам'ятайте, що ви на цей світ прийшли і ви вправі вибирати, що вам з собою робити. Якщо треба захищати свій дім, ви вибираєте це. Це правильно і це круто. І я тримаю за вас кулаки, щоб у вас, друзі, було багато міцного здоров'я, багато міцної енергії і віра в майбутнє, в світле майбутнє. Україна переможе.